Ну і вже маємо на прямому зв'язку Ганну Маляр, заступницю міністра оборони України. Добрий вечір вам, пані Ганно.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давно вас не було в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Раді вас бачити.
Багато інформації з'являється навколо подій на фронті.
Дякую за запрошення.
Багато пишуть, дехто чутки, дехто хтось просто почув і написав. Хочеться все дізнатися від першого джерела. Ми довіряємо міністру оборони,
Ну да, будемо відверті, тонемо зараз в інформаційному потоці, що ж насправді відбувається, де правда, де фейк, контрнаступ, не контрнаступ, перемога, зрада, оточення. Давайте роз'яснимо, що є правдою на сьогоднішній день з подій на передовій.
що насправді відбувається на фронті.
Дійсно, окрім тих новин, яких в нас дуже багато, тому що зараз багато джерел інформації, фактично кожен, в кого є смартфон, він вже стає джерелом інформації. Наш ворог зараз докладається, вони активізували свої інформаційні вкиди зараз, до речі, щодо контрнаступу. Насправді у нас триває оборонна операція, яка триває фактично з 24 лютого, і вона містить цілий комплекс заходів, в тому числі і контрнаступальні. Тобто ми постійно здійснюємо там, де це можливо по оперативній ситуації, контрнаступальні дії. Зараз у нас епіцентр основний сьогодні подій – це Бахмутський напрямок. Там наші збройні сили змогли перейти в доволі, ну, можна навіть слово широкий сказати, да, доволі широкий наступ. І там на сьогодні є певні успіхи, навіть є просування, і ми займаємо певні панівні висоти. Зараз я шукаю інформацію, хотіла якраз вам свіжі дані сказати, скільки ми там просуваємося. І що стосується інших напрямків, дуже багато ажіотажу зараз довкола цього, але Генеральний штаб дає інформацію про те, що на південному напрямку ворог знаходиться в обороні, і хто стежить за зведенням Генерального штабу, вони, власне, про це вже декілька тижнів поспіль дають зведення. І, звісно, якщо ворог перебуває в обороні, це означає, що наші збройні сили на ворога тиснуть, і саме тому він там перебуває в обороні. Ну от зараз я вам можу свіжі дані сказати по Бахмутському напрямку. У нас в ході ведення бойових дій ми просунулися вперед на напрямку Оріхово-Василівка і Парасковіївка від 200 до 1600 метрів. Це по різних мається на увазі напрямках. В напрямку Іванівське-Кліщіївка у нас є просування від 100 до 700 метрів, теж там по різних напрямках. Тобто ви самі бачите, що сьогодні у нас, ну, як пишуть Збройні сили, що мали успіх. Да? От сьогодні у нас є на Бахмутському напрямку успіх.
Ми, пані Ганно, інколи ми бачимо, що достатньо активно себе веде в питанні інформаційному інститут вивчення війни. Їх не можна назвати якоюсь нефаховою організацією, але от вони нещодавно писали про дуже активні дії наших збройних сил на Запорізькому напрямку. Ми можемо про це щось говорити? Чи оце те, що ви зазначили, це поки що максимум, який ми можемо озвучити, що росіяни перебувають там в обороні? Чи ми можемо щось підтвердити з того, що Інститут вивчення війни зазначав?
Тут, от, до речі, все залежить від епітетів, які вживають люди, що подають інформацію. Якщо ми говоримо, що ворог знаходиться в обороні, а відповідно Збройні сили намагаються повернути всі наші тимчасово окуповані території, то до цього можна додати в потужній обороні, в слабкій обороні, і від цього вже змінюється дуже сильно контекст. Але насправді у нас тривають всі ті самі дії, що і тривали, просто така напруга і ажіотаж, який створює ворог. Навіщо вони створюють зараз цей ажіотаж довкола контрнаступу? Тому що ну, фактично вони програють на Бахмутському напрямку, і для того, щоб відводити цю увагу, вони починають акцентувати її на інших напрямках, перевертати увагу туди. От, насправді у нас ну, все, власне, як рухалось, так і рухається. Тобто ми воюємо і намагаємося повернути свої території.
Не рухається все і на Білгородщині, як ми спостерігаємо за відео бійців РДК, але паралельно з цим у Вашингтон Пост з'явилася стаття, де заявляють про можливе використання озброєння США, Польщі, Бельгії та Чехії. Також в РДК заявляють про те, що беруть участь у цій спецоперації добровольці з Польщі. Яке ставлення Міноборони до того, що відбувається в Білгородській області?
Ми вже говорили про те, що в Росії ускладнення внутрішньополітичної ситуації прогнозоване. Не може суспільство так довго схвалювати те, що відбувається, або так довго мовчати. Ну, це не може влаштовувати, ну, я сподіваюся, що більшу частину росіян, тому що насправді ця війна руйнує не тільки Україну, вона руйнує і Російську Федерацію. І тому, ну, ми спостерігаємо за тим, що відбувається. Зрозуміло, що ситуація буде ускладнюватись, тому що росіяни не полишають свої плани тут воювати, а відповідно вони ускладнюють ситуацію в своїй державі.
Хочеться відволіктись від передової, поговорити трошки про небо. От була опублікована статистика, що в небі над Києвом протягом травня сили ППО знищили 7 кінжалів, 13 іскандерів, 65 крилатих ракет та 169 безпілотних літальних апаратів. Ну, це статистика, яка дійсно вражає. Чи є в нас розуміння того, наскільки Росія вичерпалась повітряними атаками за травень, які в них плани на червень? І чи є, ну, там перспективи, що вони трохи зменшать свою активність оцих атак, які, ну, є, там, на думку військових експертів, пов'язані з підготовкою нас до контрнаступу?
Проблеми зі звуком, я не чую.
Пані Ганно, чуєте? Чуєте?
Зник зв'язок.
Ну, давай поки обговоримо, цю статистику.
Хотілося б уточнити.
І це лише атаки на Київ, да, 169 шахедів, 13 іскандерів, 7 кінжалів. Ну, такої атаки не було навіть в перші дні війни.
Пані Ганна повернулася до нас в ефір.
Відновили ми зв'язок.
Ну і у нас постає головне питання, як швидко може видихнутися Росія після таких атак повітряних масштабних?
Чи є, да, чи знаємо ми, які в них плани на червень?
Ми повинні чітко розуміти, до нашої перемоги щодня буде загроза будь-яких дій з боку Російської Федерації, включаючи і ракетні загрози для всієї території України. Власне, це щодня у своїх зведеннях пише Генеральний штаб. Та? Тому обов'язково треба слідувати всім заходам безпеки, коли лунає повітряна тривога. Що стосується виснаження, дійсно, війна виснажує всі сторони. Але ми повинні адекватно оцінювати ворога і розуміти, що наш ворог сильний, так сталося, і в них не тільки більше людей, в них і більше озброєння. І вони зараз налагоджують виробництво і, власне, поповнюють свій запас, в тому числі ракет. Вони не можуть поповнити з тією динамікою стільки, скільки вони вже витратили, але менше з тим, вони все-таки це поповнюють. Ми повинні це розуміти. Да? Тобто сподіватися, що наступить момент, коли в них все до нуля виснажиться, не варто, тому що це країна, яка переходить зараз на військові рейки, вони фактично переключили свою економіку повністю на обслуговування війни. І тому, як то кажуть, худо-бідно, но вони будуть мати ту чи іншу зброю. Тому тут ілюзій не повинно бути.
Ну і тут підтримка Ірану немалу роль відіграє, так, тому що ми бачимо, що зараз вони спробували використовувати нову тактику, запускають і шахеди, з якими летять ракети, і Іран в цьому, ну, їм сприяє і допомагає. Чи посилюється ця співпраця між Іраном і Росією останні тижні?
Ну, так не буде, як нам би хотілося, щоб абсолютно 100% країн підтримали саме нашу позицію, тому що ну, це складні міжнародні процеси і, безумовно, є якась частина країн, які займають там різні від нейтральної позиції до там співпраці з Російською Федерацією. Ми просто повинні сприймати це як умову задачі, яку ми повинні вирішити, враховуючи, що в цій задачі є країни, які ну, співпрацюють тим чи іншим способом з Російською Федерацією. Яким чином вона вирішується? Ну, насамперед, це дуже потужний інструмент санкцій до таких країн і, безумовно, міжнародний там різний тиск політичний, в тому числі міжнародної спільноти мається на увазі.
Ну, от майже щодня ми фіксуємо в аналітичних пабліках інформацію, що до Росії прибувають вантажні літаки, які вилітають з Тегерану, і є, ну, підстави вважати, що це саме військові вантажі, шахеди або, можливо, щось інше. Ми розуміємо обсяги постачання Іраном шахедів та балістичних ракет от в контексті, ну, і чи є взагалі ці балістичні ракети, про які ще півроку тому ми говорили, що Росія дуже-дуже хоче їх отримати. Є в нас така інформація, скільки шахедів Росія отримує з Ірану і чи є там ракети?
Звук знову завис.
Пані Ганно, зараз як? Ви чуєте?
Зник зв'язок у нас.
Будемо сподіватися, відновиться зв'язок. Пані Ганно, ви з нами? Ви чуєте нас? Пані Ганно, чуєте?
Зараз чую.
Да.
Угу.
Чи розуміємо ми, скільки шахедів Іран зараз постачає Росії, враховуючи, що майже кожен день фіксуються прильоти бортів, і чи пішов Іран на постачання якихось ракет балістичних або інших для Росії?
Ну, це інформація у віданні розвідки знаходиться, і розвідка наша працює професійно. Вся інформація, яка нам потрібна, вона у розвідки є.
Зрозуміли? Почули. І зараз у Росії паніка. Путін звернувся по радіо, там вже пишуть про те, що він сказав, що ЗСУ вторглися на територію Курської, Білгородської та Брянської областей. На кого розраховані такі звернення, тому що ми знаємо, що до цього реакція вищого керівництва Російської Федерації була млява, коли бійці РДК зайшли на територію Білгородської області.
Ну, це було би дивно, якби вони одразу визнали проблеми всередині своєї держави і визнали те, що вони втратили фактично контроль над ситуацією, коли переключили всі свої ресурси на війну з Україною. А я нагадаю, що Росія – це не просто велика держава, а там завжди через те, що є різні суб'єкти федерації, завжди були певні проблеми, які вони ретельно від світу приховували. Але зараз всі ці проблеми загострюються передбачувано.
Ситуація буде лише загострюватися і накалятись, зупинятись ніхто не збирається.
Ну, ви знаєте, такий процес дуже складно зупинити, якщо він починається, а він почався. Да? Це децентровий процес, коли різні суб'єкти федерації і різні групи населення, які не задоволені політикою, зовнішньою політикою Російської Федерації, якщо вони бачать, кожна з цих груп, що вони не одні, що в них ще є якась підтримка в їхній державі, да, патріотів Росії, то звісно, що буде ланцюгова реакція.
Пані Ганно, ще хочеться запитати, ви зазначили, що Росія переводить свою промисловість на військові рейки. А ми такі заходи розглядаємо, наш уряд, про те, що нам потрібно теж дзеркально відповідати і посилюватись.
Ну, з того, що я можу сказати, я запевняю, що дійсно питання це не просто стоїть, а по певних позиціях і вирішується. Я можу так сказати, що по об'єктах, які, так, що ми можемо сказати, які в цій сфері працюють, росіяни дуже сильно пильнують і направляють туди ракети, тому будь-яка інформація, яку ми будемо в ефірі видавати, це для них небезпека. Але я сподіваюся, що вони після перемоги похизуються всім, що вони зробили. Зараз ми можемо обмежитися лише тим, що, безумовно, держава усвідомлює, що окрім міжнародної допомоги військової, ми повинні і самі займатися виробництвом, тому на це ресурси також задіюються, безумовно.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була з нами на зв'язку. Ну, на цьому ставимо крапку в нашому сьогоднішньому.
У цьому випуску зустрінемося з вами у середу. Євген Плінський, Наталія Островська. Не забувайте вірити в себе і далі передаємо слово колегам з ICTV.